О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, а ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде москвомовний канал "Заяц". Насправді у автора є ще один канал, який закинутий – Диктор Заяц. Як каже сам автор каналу, його звати Руслан Заіка, і останні роки він живе в місті Рівне, але народився він в місті Гірник Донецької області в 99-му році.
Я Заика Руслан Сергеевич, родился 05.01.1999 года в городе Горняк, Донецкая область.
Він пережив події 14-го року, називає війну війною. Щоправда, схоже, що він вирішив переїхати в Одесу з Рівна, мабуть, ближче до нацменшинств, яке там живе.
Come on now, dog. Come on, man.
На старому каналі автор займається озвучкою, переозвучкою, хоча канал закритий по суті. І ще в нього є канал Заяц Лайф. Десь після початку повномасштабного вторгнення він покидає канал Архіваріус, який вів разом з Русопітеком. Звісно, канал був московицькою. Отже, Заяць посрався з Русопітеком і вирішив вести свій канал про історію. Ну і судячи із назви сторінки на Бусті, він або віджав цю сторінку в Архіваріуса, або ж він і створював цю сторінку, і лише він має доступ до неї. Так, ще один історичний канал, який зашкварився. Ну добре, з чого почати? Практично під кожним відео є посилання на той самий Бусті, московицький сервіс, який належить групі Mail.ru. Єдине відео, де немає цього посилання, це відео про «Нет війні», де він розповідає трішки про себе і про те, що він українець, який живе в Україні. А усі інші відео мають посилання на цей Бусті.
Nothing new, nothing changed, same old shit.
Ну добре, я б ще міг зрозуміти оцей тейк про «я викачую рублі з русопітеків, які потім доначу на ЗСУ, і взагалі на Московії тепер буде менше грошей».
My time has come.
Доволі часто цим виправданням користуються саме москвомовні блогери з України. Особливо це полюбляють говорити одеські блогери. Думаєте, це єдиний зашквар? Та ні, Руслан вирішив прорекламувати канал москворилої вчительки з історії, кажучи при цьому, що начебто усюди вигадки, ну знаєте, оці історії про ісконні території, Але от ця московицька вчителька з історії не буде пропагувати імперські наративи.
Таких примеров мы, к сожалению, знаем предостаточно. От рассказчиков про 100 раз переписанную историю до любителей порассуждать, где там чьи исконные земли и какие страны правильно или неправильно существуют. У меня есть что вам предложить. Подпишитесь на канал «История с Элли Смит». Там огромное количество самых разных материалов, от коротких роликов на важные исторические темы до подробных прямых эфиров с подготовкой к ЕГЭ. Эля разбирает типичные экзаменационные задания, дает лайфхаки и мотивацию учиться. Это не просто зубрежка с датами и фактами, а понятное объяснение системы.
Теза про простой народ не виноват. Як же я це люблю. А знаєте, що це? Це по факту колаборація або ж колабораціонізм. Кало, коло, кола, кола. Як Кока-Кола. Адже автор пропонує нам дивитись історію з уст москворилих.
I don't like where this is going.
Окрім того, що реклама скоріш всього була проплачена рублями, автор направляє свою аудиторію на канал самки русопітеків. І ті українці, які дивляться його, переходять на канал тієї вчительки з альтернативної історії, і тепер москворила вчителька отримає монетизацію від переглядів з українців, адже москворилі перегляди не монетизуються. Думаєте, це все? Та ні, на лайв-каналі він вирішив зробити етер разом з русопітеком, тим самим зробивши йому рекламу. Знову ж таки, глядачі йдуть на канал того русопітека, і він отримує монетку від українських переглядів. Адже московицькі перегляди не монетизуються. Москворилі його бомбили 9 років, а він все одно нічого не зрозумів.
How? Hold on, bro. How?
Руслан, якщо вже ти так любиш історію, тоді почитай історію війн Московії та України. Може, тоді до тебе дійде, що від русопітеків треба відмовлятись і не рекламувати їх. І може вже треба переходити на українську і видаляти із коментарів русопітеків, які кажуть, що усі українці знають і говорять московицькою. Мені ще, до речі, дуже цікавить позиція монтажера. Чи в курсі він, що монтує взагалі? Адже в інстаграмі монтажер показує війну і наслідки війни. Тобто це не аполітична людина. До речі, якщо вас цікавить про український канал про історію, тоді пропоную вам канал «Історія без міфів». Посилання на канал буде в описі під відео. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ, а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились.
Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!